Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Російська пропаганда давно взяла на озброєння інтернет та соціальні мережі. Українці також активні в онлайн-просторі. Останніми місяцями цифрова війна між проросійськими організованими групами і українськими активістами набула нових форм, зокрема у мережі Фейсбук. Поговорити про це детальніше ми запросили Тетяну Локоть, медіадослідницю та редактора проекту Global Voices. Вітаю, Тетяну, сьогодні в нашій студії. Приємно вас бачити.
Вітаю, Руслан.
Що це за війна зараз відбувається у Фейсбуці між українцями і росіянами?
Ну, по суті, тобто людина, яка ніколи не заходила в Фейсбук або не заходить туди регулярно, можливо, не уявляє, наскільки активно зараз і українці, і росіяни, чи проросійські сили а, там себе поводять. Тобто там відбувається і збір коштів на потреби АТО, збір коштів на потреби біженців, а, відбувається також пошук та збір інформації по тим, хто загинув, чи з українського, чи з російського боку, інформації по тим, хто був викрадений бойовиками. Тобто там дуже величезна кількість інформації зараз збирається і, звичайно, є сторони, які зацікавлені в тому, щоб ця інформація не набувала розголосу. Тобто ця війна в основному набирає форм того, що люди масово скаржаться на певні сторінки, і Фейсбук їх або прибирає, або не прибирає, або тимчасово блокує. І це, звичайно, завдає дуже багато клопотів, зокрема, українським активістам, які намагаються там, ну, щось активно робити.
На якій підставі Фейсбук закриває або не закриває сторінки?
Офіційно, коли ми розмовляли з представником Фейсбук і брали у нього інтерв'ю для нашого проєкту «Ехо Рунету» на Global Voices, то у них є офіційно дві причини. Тобто вони кажуть про те, що перша причина, з якої вони можуть заблокувати сторінку, це якщо там присутні заклики до насильства або повалення там влади. І друга причина – це мова ворожнечі. І, безперечно, на деяких сторінках, як російських, так і українських, ці, ці речі присутні, тобто вони, ну, люди часто просто, да, від серця щось там таке пишуть чи говорять. А, але дуже часто буває так, що просто масово йдуть скарги, і а, Фейсбук не, зов, не завжди може швидко розібратися, чи справді ця сторінка заслуговує на те, щоб її заблокувати, і вони самі е, визнають, що вони часто припускаються помилок, тобто дуже часто сторінку помилково закривають, а, і потім після того, як власники сторінки теж скаржаться в відповідь, її відновлюють, і вона, вона знов з'являється.
Хто ці люди у Фейсбуці, які вирішують, які сторінки закривати, які не закривати?
Це дуже цікаве питання, тому що, зокрема, українські активісти дуже скаржаться на те, що вони е, заангажовані, що вони є там російськомовні керівники, але насправді офіс, який займається і Україною, і Росією Фейсбуку, він взагалі знаходиться в Ірландії, в Дубліні, і там працюють люди з усього світу, які не по країнах, так би мовити, розглядають ці скарги, а просто за, за тим, яку мову, скажімо, вони знають. Тобто це глобальна команда. І таким чином Фейсбук каже, що вони намагаються уникати цієї Тобто це має бути гарною новиною для українських активістів, але вони, звичайно, не завжди цьому вірять.
Чи має можливість Фейсбук технічно е, з'ясувати, чи це боти е, посилають скарги, чи це реальні люди посилають скарги?
Ну, вони е, так кажуть, що якщо е, сторінка людини, яка послала скаргу чи там написала коментар, виглядає так, ніби це легітимний користувач Фейсбук, там є якась інформація, фотографія, то вони, звичайно, не можуть е, заборонити цій людині висловлювати свою точку зору. Але вони також визнають, що вони перестали, так би мовити, реагувати на масовість скарг. Тобто вони розуміють, що під час конфліктів, під час якихось політичних суперечок дуже часто ці масові скарги, вони використовуються як інструмент цензури, по суті. І тому вони кажуть, що якщо ну, один-два рази надійшла скарга і ми зрозуміли, що сторінка нормальна, там нічого немає поганого, то ми просто перестаємо реагувати на інші скарги.
Добре, якщо українці, читаючи Фейсбук, бачать якісь сторінки, які вони вважають, подають некоректну інформацію або закликають до якихось неправильних дій, яким чином вони можуть реагувати і куди посилати скаргу?
Ну, по суті, на будь-якій сторінці, якщо ви бачите якусь інформацію, чи окремий пост, чи в загальному описі сторінки, яка є, містить мову ворожнечі або заклики до насильства, то там на тій же самій сторінці в налаштуваннях є можливість е, поскаржитися, report англійською мовою, написати звіт, і там можна вже вибрати, описати, що саме е, не так з цією сторінкою. І я бачила достатньо злагоджені зусилля українських саме користувачів, де вони казали, що оця сторінка, там якась Беркут, щось там Україна, містить заклики до насильства, давайте її масово на неї скаржитися, і так само деякі з цих, з цих сторінок справді закривалися.
Чи багато таких треба скарг? П'ять секунд.
Знов-таки, немає, немає значення, скільки скарг, головне, щоб, да, може бути хоч одна, головне, щоб був контент, який містить а, ті речі, які Фейсбук вважає а, неприйнятними.
Може бути одна. Дуже дякую. Я нагадаю, що гостем студії була Тетяна Локоть, а ви дивилися «Час Тайм». Дивіться нас завтра в цей же час.